Добренький вечір всім самим найкращим моїм любимим підписникам. Ну і глядачам також, хто заходить, підписуйтесь. Дивіться, простині терміко на місці. 15 метрів агроволокна 3,20 ширина купила. Оце зараз зношу все туди вниз, ближче до помідор. Понапихаю отако палок, це я, щоб ви бачили, то зробила наперед. Боже, вже кабачки, слухайте, ростуть. А тут а ой, які жовті підросли за день. Зараз, зараз. Дивіться, по три штучки вже на кожному. Бачите, один, два, і десь, о, і посередині, бачите? І там ще вилазять. Ну і де ж таке втрачать? Таку красоту мою. І там теж кабачки, і там кабачки. В кожному ящику інший сорт. Ех. Оці помідори, що ростуть перед мішками, і я до них зараз все позношу. В принципі, можна було б і не зносити все, десь тут поставити. Тому що от почать оце агроволокно розложувати там, де ці помідори. У мішках я по-другому буду закривати. Ух, і роботи мені зараз. Боже, 2 дні мороз. Ну як, пише +1, але ж пише. Мене навчила моя подружка, каже, ти подивись там, де вологість, там пише точка роси. -2 вночі буде. Я не розумію добре, що це така точка роси. От. Гляньте. Скоро буде, скоро. О, гляньте, які красунчики. От. І це я мушу все накрити. Купила 50-ку, 15 метрів, у мене 18 теплиця, але я думаю, що я там буду в кінці накривати. Знесу, а інжир чимось такого, он тим агроволокном. Це його там положила, тому що там дирка. Ну, як дирка? Тут всюди воно, бачите, не пристає плотно полікарбонат. То, коротше говоря, оце я закрию, капусту не буду. Оце я закрию агроволокном. Там я зроблю щось друге. Простині принесла прищепками до шнурків під стіною, попровішую простині і тут щось повішу. Ні, ну бачили, який клопіт, га? Ай. Хай йоде. Дайте ну вийду, щоб не впасти. Хочу глянути, скільки зараз температура. Зараз 27. 27, тому що двері закриті, а сонечко ще світить. То я зараз почну з огірків. Огірочки вісять, ну де ж я буду допускати, щоб вони мені померзли? Це ж моя праця.
І мої. Ай, це теж треба накрити. Фасольку. Накрию, у мене старого агроволокна багато. Ой, гляньте, які кабачечечки. І я сьогодні купляла, я була в селі у відділенні Ощадбанку, їздила платити за сміття. Сьогодні там робочий день. Я приїхала, пише закрито. Розвернулась, виїжджаю. Виїжджаю. Дивлюся, назва «Господар». <laughs> Пішла туди. Купила. Дивіться, що я купила і для чого. Ну, це ясно, що для води. Дивіться, дві таких ємкості з ручками, такі, як в мене є точно, <laughs> тільки я одну привезла з Іспанії, одну купила в цьому. І гляньте, вони всі одинакові, хоч і в Іспанії, ота з Іспанії, бачите, з етикеткою, і оця з Іспанії. Я брала одну в другу, в чемодан і так привезла в прошлому році. А цю я купляла в Епіцентрі, а воно все одинакове десь іде. От, і, коротше, я в цій, хай ну ці вже морози пройдуть, от, зроблю великі дирки, повипалюю на дні. І оте пепіно останнє, що я посадила у відро, в таке о, 10-літрове, я пересажу сюди. І зручно з ручками буде. Воно було б добре, щоб і в такі, о, але це уявляєте, скільки треба землі туди. От. Хай буде в цьому, і йому буде легше. Оце агроволокно поопускаю, більше я тут нічого робити не буду. Ні, ну гляньте, слухайте. Помідорки он доростуть. Мороз придумав. Помідори, дивіться, з цвітом біда, бо пекло в теплиці. Прямо он до другого гроно он згоріло, бачите? Завтра мені прийде, я купила, заказала. Як це ж воно називається, щоб цвіт опилює, пшикать тако пульверизатором? Партенокарпін. Партенокарпін. Почитайте. Дивіться, які ці редьки великі ростуть. Дайкони. Оце я купила. Там пише, що стопроцентне запилення. Але воно польське. Я попитала у цього продавця десь з Одеської області, і де вони взяли польське. От, слухайте, цікаво. От, дивіться, одна кість, друга, третя, уже четверта. І що його? Воно мені все жарою попече. Я буду пшикати і буде запилюватися. Дивіться, раз, два, он воно так і є, три, чотири. І тут так само. Тут одного вершка треба зірвати. Оцього оставляю, оцього я зриваю. Опана. І тако закручую. О.
Одною рукою я зараз накручу, що вершка зламаю, і цього відірвала, і другого зламаю. Ні, нормальненько. Бо дивіться, я вам показую, отам на землі по одній помідорки зав'язалися, так? А зараз покажу вам тут. Оце одна, друга порожні. Бачите, о, оборвала і показую. Дивіться, пусті. То на що я ці помідори вирощувала? Отака біда в цій теплиці літом. Значить, я купила ту штуку, чи вона буде діяти при цій жарі. От, але буду пробувати. Бо що ж це таке? Вторік таке саме було. Це, знаєте, що теплиці дев'ятий рік. Вийшов срок захисту від ультрафіолетових цих променів. І отаке. Вона ще мені в один рік скоро раз і розпадеться. Дайте відкрию, тому що дуже гаряче. О, бачите, одіяла, рушники, все тут. Отакі діла. Будемо спасати помідор. Ох, як зразу сквозняк, аж все ворушиться. Я ж тут все відкриваю, все одно гаряче. Це сьогодні вітер такий, то я. Ну, я тільки що двері закрила, вони були відкриті. Да й таке. Іду, ну, я по прищепки у літню кухню і буду починати потрошки спасатися від морозу. Дивіться, і жара погано, і мороз прийшов ще. Де отаке? Таке життя. Оце мені інтересно, що це за кучечка така. А, нічого, видно, я сапкою, бо я тут де-небудь сапала. Отаке, такі гарні помідорки, бачите, всі цвітуть, а чи позав'язуються. Хай терплять, завтра в 6 годин вечора вже воно буде, але його треба робити зранку, як сонце буде. Ну, як пооткриваються квіточки. Я побачила на одному сайті, то й кого погане запилення на городі чи ще щось. Партенокарпін, почитайте, партенокарпін. Воно й не дуже дороге, продається малесенька ампулочка така на півлітри води. То я 15 штук купила. Заплатила вроді би 320 чи що гривень. Ну і ще ж заплачу за пересилку. А так я перечислила. Загляну сюди. Полила оце недавно, бачите. Да й отаке треба сапати. Ну, хай ми переживемо.
Мороз. Добренько, на цьому все. Буду все робити, як зроблю, як закрию, як буде сила, коротеньке відео вам зніму, покажу. Я думаю, що це ж не тільки в нас мороз, а, мабуть, у багатьох областях. Ай. Добренько, до слідуючого відео. Дякую за перегляди, за коментарі. Підписуйтесь, коментуйте, хто не підписаний. Коментуйте, лайкайте, щоб мій канал хоч трошки розвивався, бо стоїть на місці. Підписників, здається, є, але ж переглядів нема. Да й отаке. Ну нічого. Дякую за все. Пішла працювати. До слідуючого відео.